Дівчата гралися, гралися гарно, поки не прийшло оце чудовище. Оце чудовище поки не прийшло. І малиш туди липне. Хто гавкає? Лисичка, це ти? А, ні, це Сніжинка. Непорядок на твоїй території. І Чернушка з таким укоризненным взглядом сидить, думає, як ви достали, йди бурчить. Пішла біля старушки, хотіла лягти білки. О, Паша, без тебе ж, ну как это? Ніяк. Хтось бореться, хтось за суддю, хтось намагається стати співучасником. Ну, Сніжинка, вона більше коментатор, коментує. А тільки в її бік хтось там щось, вона бистренько восвоясі. Сніжинка полетіла, вже хтось там. Хто там знов прийшов? Господи, опять Жужа прийшла. Ви б уже до неї звикли і не чіпали ту Жужу бідну. Ідіть сюди. Паша, на-на-на-на-на. Пашечка, іди сюди, іди. Іди, мій зайчик, не треба там оце таке робити, нехоро. А все одно ж, да? Тут гукають, а там теж треба. Вовчику бесполезно, то я й не гукаю. Паша, я до твого здравого смысла взываю. Іди сюди. Бо зараз оця вся толпа побіжить. Пашуля, йди сюди. Пашулечка, йди до мене. Сніжинка, йди. Все, охороняєте. Ні, ну опять же ж, опять Вова дав команду і всі побігли. Паша, не будь ти хоч. Не ведися. Бо зараз і пан Каштан полетить. І оте мале лисиченя, і всі там буде свалка, і ви потім починаєте одне одного кусати. Отут тут змагайтеся собі і все. Що ви там знайшли? Горіх? Горіх. Так. Білочка, що ти? Забрала в них горіх? Білочка, я ще й не бачила, щоб ти на горіх звертала увагу. Білочка, в тебе там і зубів уже нема, не видумувала б ти з тими горіхами. Соня, а тобі ото там надо. Це така дама, з нею лучше не шуткувати. Бо як гаркне зараз. Лисичка, ні, нельзя. Нельзя, це така дама хуже Вовчика ще. Вона так посміхається в обличчя, а там тільки, тільки так. Іди шукай сама собі горіхи.